Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Сподіваюсь, що допомагаю вам йти до своєї мети. Ми продовжуємо вчитися читати карти. Сьогодні ми з'ясуємо, які бувають масштаби та як за їхньою допомогою виміряти відстані на карті й місцевості. На картах зображають території різні за розмірами. Це можуть бути карти півкуль, Європи чи іншого материка, карти країн. Для того, щоб помістити зображення будь-якої території на географічній карті або плані, всі об'єкти місцевості потрібно зменшити в однакову кількість разів, щоб зберегти пропорції. Наприклад, відстань від школи до спортивного майданчика 200 метрів. Таку відстань зобразити на папері неможливо, тому на картах або планах відстані подають у зменшеному вигляді, у сантиметрах або міліметрах. Для того, щоб перевести великі відстані на місцевості у малі на плані чи карті, використовують масштаб. А що таке масштаб? Це ступінь зменшення довжини ліній на карті порівняно з їхніми дійсними розмірами на земній поверхні. Масштаб показує, у скільки разів відстань на карті менша за відстань на місцевості. Масштаби записують внизу карти або плану у вигляді ліній з написом. Є кілька способів запису масштабу. Іменований масштаб записується так: в одному сантиметрі 500 метрів. Лінійний масштаб записують у вигляді стрічки. Числовий масштаб записують у вигляді співвідношення 1 до 25 мільйонів або 1 до 50 тисяч. В четвертому класі ви вже ознайомилися з іменованим масштабом. Іменований масштаб показує, яка відстань на місцевості відповідає 1 сантиметру на плані. Записують це так: в одному сантиметрі 500 метрів. Що більше масштаб, то більше зменшення. Що більше зменшення, то більшу за площею територію можна зобразити. Але що більше зменшення, то дрібнішими і менш виразними стають об'єкти на плані або карті. Отже, чим більше в одному сантиметрі кілометрів, то масштаб дрібніший. Спробуємо навчитися користуватися лінійним масштабом.
Лінійний масштаб застосовують для вимірювання на карті за допомогою циркуля вимірювача або лінійки. Масштабна стрічка або відрізок має поділки, що відповідає певним проміжкам на місцевості. Стрічка розділена на дві частини. Праву – це великі поділки, які називають основними, наприклад, 100, 200 метрів або 500 метрів, та ліву – це одна велика поділка, поділена на 10 рівних частин. Ці частини називають найменшою поділкою лінійного масштабу. Для визначення відстані за допомогою лінійного масштабу на плані беруть відрізок розхилом циркуля вимірювача, прикладають до лінійного масштабу так, щоб ліва голка розташовувалась на нулі, а права – на одному із штрихів лінійного масштабу. Якщо ваша відстань не співпадає з розміткою у правій стороні, змістіть циркуль трохи у лівий бік, як показано на малюнку, і визначте відстань. Наша відстань на плані відповідає 340 метрам на місцевості. Щоб визначити відстань від школи до річки, візьмемо план і лінійку. Розмістимо лінійку на плані так, щоб позначка 0 на ній була поруч зі школою. І виміряємо відстань до річки. Побачимо, що на плані від школи до річки 4,5 см. Масштаб нашого плану в 1 сантиметрі 500 метрів. Отже, відстань на місцевості від школи до річки складає 4,5 см помножить на 500 метрів, отримуємо 2250 метрів. За допомогою лінійного масштабу можна визначити довжину кривих ліній, наприклад, звивистої річки або дороги. Для цього скористаємося звичайною ниткою, яку прикладемо до кривої лінії на плані, повторюючи усі її вигини. Потім, випрямивши нитку, виміряємо її довжину лінійкою. Знаючи масштаб, знаходимо довжину на місцевості. Щоб накреслити на папері план шкільного спортивного майданчику, довжина якого 12 метрів, а ширина 8 метрів, його розміри умовно зменшують. Для цього необхідно вибрати масштаб. Наприклад, 1 см на плані відповідає 1 метру дійсних розмірів або 1 до 100. Тоді на плані спортивний майданчик матиме розміри 12 см довжини та 8 см ширини. Щоб зазначити, як зменшено дійсні розміри майданчика, на плані вказують масштаб в 1 сантиметрі 1 метр або 1 до 100. Бажаю вам успіху!